Я працював в підмайстри у свого бригадира, дуже розумний чоловік, дуже технічно дуже підкований, дуже круто все розуміє, дуже класно пояснює. Реально дуже крутий керівник. Коротше, перші пару тижнів ми з ним працюємо, він там мене всьому навчив, типу базові речі, саме як робити це в Канаді, того що я ж сантехнік уже ж не перший день. Коротше, клеїмо ми труби. Для цього використовується банка з ґрунтовкою, праймер, і банка з клеєм. Воно рідке і спеціально для того, щоб спочатку одним помазати фітинг, потім іншим, склеїть, і воно разом потім працює. Коротше, оце він мене вчить, і ми разом з ним працюємо. Ми використовуємо столик на колесах, називається карт такий, і на ньому у нас там весь цей інструмент, всі наші причандали, які нам треба, і ми коли там е, між квартирами переміщаємося, щось зробили, поїхали далі, і ми це все з собою возимо. І, значить, він поклав свій е, бригадирський блокнот на цей столик, ну, ясне діло, ми ж його з собою возимо. І я там щось клею, я там, ну, з'єдную труби, щось роблю. І в якийсь момент, якимось неправильним рухом, коротше, я перекидаю ту банку з праймером. А цей праймер, він такого яскраво фіолетового кольору, purple color. А, і, коротше, він, по-перше, дуже ядрений. Він ото зразу починає корозію викликати. А по-друге, він, ну, таким кольором замальовує, що вже потім з цим блокнотом нічого не зробиш. Коротше, просто на моїх очах я дивлюся, цей блокнот починає, реакція там починає відбуватися. <laughs> Коротше, я в шоці. А в цей час мій бригадир стоїть на драбині, бачить все, що відбувається, і, і нічого вже зробити не може. Я хапаю той блокнот, достаю, викидаю його, щоб хоч якось його врятувати. Він повністю в цьому праймері, в, в ґрунтовці цій фіолетовій. Він потім ще його якось висушив і навіть використовував, бо там було багато дуже важливих нотаток і записів. Але тоді я прям такий думаю, все, походу це мій останній день роботи. Коротше, я приїхав. Але він так мужньо, мужньо це все сприйняв. Так що да, була така історія.